Леся Нікітюк відреагувала на бажання Джареда Лето виступити у Москві. Американський актор та співак Джаред Лето нарвався на критику українців через нещодавню заяву на концерті у Сербії. Під час виступу у Белграді він зі сцени анонсував гастролі у Москві, Санкт-Петербурзі та Києві та назвав повномасштабну війну проблемами. На скандали з Лето відреагувала українська ведуча Леся Нікітюк. Зірка екрану неодноразово зізнавалася, що є шанувальницею артиста. Крім того, під час пандемії Джаред випадково приєднався до її прямого ефіру в Інстаграм. Тоді від несподіванки Леся вигукнула:
Дурачок, ти мені подзвонив!
Тепер знаменитість сказала, що Лето дійсно дурник, якщо після 2 років підтримки України заявив, що не проти виступити в Росії. Ангели повертаються! Легендарні моделі Victoria's Secret знову вийшли на подіум. Victoria's Secret Fashion Show повернуло свої ангельські крила до Нью-Йорка для свого першого показу з 2018 року. Останню колекцію спідньої білизни бренду демонстрували ветерани моди: Адріана Ліма, Тайра Бенкс, Кендіс Свейнпол, сестри Гадід та інші. Шоу відкривали фразою «Абсолютно новий показ мод», де жінки беруть владу у свої руки та перебувають у центрі уваги. Крім сяючих крил і фірмової спідньої білизни, на заході вперше був представлений повністю жіночий склад виконавців, включно з Шер, Тайлою і Лізою з групи Blackpink. Повернення легендарних шоу не випадковість, а прохання публіки. Ще у серпні представник Victoria's Secret зазначив: «Ми прочитали коментарі та почули вас. Victoria's Secret Fashion Show повернулося і відображатиме те, ким ми є сьогодні. Плюс усе, що ви знаєте і любите – гламур, подіум, крила, музичні розваги та багато іншого». Андрій Хливнюк почув власну пісню у Польщі. Мережу розчулило відео, на якому вуличний музикант виконує пісню гурту «Бумбокс» «Твій на 100%» на площі у Познані. Його виступ почув фронтмен гурту Андрій Хливнюк і підійшов привітатися. Знаменитість у той час саме їздив світом із концертами. Хливнюк був у чорній куртці і повільно підійшов до музиканта. Чоловік зміг розгледіти обличчя цього перехожого лише коли він був максимально близько. Обидва співаки сфотографувалися, потиснули один одному руку і розійшлися. Олівія Родріго пережила падіння під час шоу. На заключному концерті туру God's World Tour у Мельбурні відома співачка Олівія Родріго несподівано провалилася в отвір на сцені. Це трапилося на арені Рода Лейвера, де близько 14 тисяч глядачів із хвилюванням спостерігали за нею. Дівчина зреагувала дуже професійно і одразу заспокоїла глядачів. Боже, це було кумедно, я в порядку. Часом у сценах просто бувають дірки. Одразу після інциденту вона без зволікань продовжила концерт. Глядачі оцінили її вміння швидко зорієнтуватися, гумор та професіоналізм.